Зараз ми знаходимося у Циркунівській громаді. Це одна із найбільш пошкоджених громад у Харківській області, яка і наразі потерпає майже щодня від обстрілів.
Після деокупації наша громада була одна з перших, де ми почали відновлювати наше життя. Багато дітей поверталися у громаду.
Після деокупації Циркунівської громади був створений дитячий простір, в якому, на жаль, була пошкоджена криша після прильоту. І ми надали будівельні матеріали для відновлення цієї криші, тому що сюди приходять діти, вони займаються. Було надано дерево, профлист і утеплювач для даху. Тепер діти можуть тут проводити своє дозвілля та навчатися.
На зараз дах вже відремонтований. Це приміщення чекає на наших дітлахів. Це дуже важливо для того, щоб діти могли спілкуватись друг з другом. Там проходить психологія, фізкультура, англійська мова, ну і багато інших занять, котрі діти зараз потребують. Це дуже важливо зараз для того, щоб ми могли зберегти нашу енергію, і цю енергію ми могли, скоріше всього, потратити на наших дітлахів. Ми дуже дякуємо Help за цю допомогу. Дуже сподіваємось на подальшу нашу співпрацю.
Гуманітарна організація Help і надалі продовжує надавати допомогу постраждалим громадам. І я сподіваюся, що така допомога надалі буде все менш і менш потрібна.